Хочу на два кілограми.
Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Хоча сьогодні уже другий день зими, я далі продовжую поповнювати свої стратегічні зимові запаси. І основою для них уже не будуть овочі, а буде м'ясо. І сьогодні я буду робити печінковий паштет з свинини. Давно я не робила уже м'ясних закруток, але треба. І ось цей рецепт дев'яностих дала мені знову ж таки моя сваха. Він у неї дуже смачний. Можливо, комусь із вас він теж знадобиться, тож приєднуйтесь і будемо готувати разом. М'ясо у мене куповане на базарі, тому під протічною водою добре його мию і потім полотенцем висушую. Нежирне м'ясо нарізаю шматочками так, щоб його було зручно молоти. Дуже добре для приготування паштету підходить ось таке підгорля. Але щоб паштет був смачним, не сухим, у нього треба додати сала або жирного м'яса. Тому сало, яке можна буде помолоти, теж нарізаю невеличкими шматочками для зручності перемелювання. А от невеличкі жирні обрізки м'яса, які важко буде перемолоти, обварюю. Підгорля можна обварити теж. Обварюю десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Попередньо вимочену у воді, а дехто вимочує навіть і у молоці печінку, нарізаю теж невеличкими шматками. Потрібну кількість для паштету нарізаної шматочками печінки відправляю у миску і заливаю кип'ятком. Отак вона простоїть, поки повністю не остине вода. Таке запарювання печінки роблю зо три рази, кожен раз відсіджуючи її на друшляку. Почищену і помиту цибулю нарізаємо до вільних розмірів і до вільної форми. Сковорідку ставлю на вогонь, наливаю у неї олії і відправляю сюди подрібнену цибулю. І якщо у вас є якісь проблеми із печією, і ви не хочете, щоб цибуля смажилася, а тушкувалася, то влийте у неї трошки води. Накрийте сковорідку кришкою і тоді при постійному помішуванні будемо тушкувати цибулю до повної готовності. Всі складові паштету у нас уже готові до перемелювання. Печінка запарена, підгорля і обрізки відварені, м'ясо нарізане, цибуля потушкована. Тепер все докупи і будемо разом молоти.
Ви можете перемолоти це на м'ясорубці, я ж, звичайно, скористаюся кухонним комбайном. І цей етап я вже пройшла, все перемолола і все скидала у миску. А тепер до цього додаю потрібну кількість панірувальних сухарів та яєць. Додаю до цього всього ще і молоко. Це рецепт дев'яностих років. І у рецепті вказано, що молоко повинно бути кип'ячене, тому що було домашнє. Але так, як тепер молоко пастеризоване, я його не кип'ятила. Добряче це все перчу, бо паштет любить перець. І в кінці додаю солі. Скільки ж я додаю солі? Якщо ви все правильно зробили по рецепту, то на кожен кілограм м'яса я додаю чубну чайну ложку солі. Тобто в рецепті написано півтора кілограми жирного м'яса і три кілограми просто м'яса. В сумі чотири з половиною кілограми разом м'яса. То я додаю чотири з половиною чубні ложки солі. Але я люблю не дуже солений паштет, тому ви самі мусите вирішити, скільки солі вам додати, пересмаживши ложку дві паштету на сковорідці. І тоді ви знаєте, чи вам добре посолене, чи ні. А тепер руками всі ці наші інгредієнти та складові паштету добре вимішуємо до однорідності. Після цього паштет добре ще відіб'ємо. Я перебиваю паштет ще зо три рази. І тепер у помиті харчовою содою банки за допомогою лійки широкою горловиною накладаю паштет по плечики банки. Рухами ложки вгору вниз стараюся випустити повітря, яке знаходиться у банці. І коли увесь паштет уже розкиданий у банки, тоді гвинтовими кришками закручую банку до самого кінця. І у каструлю, дно якої встелено рушничком або ганчіркою, викладаю банки з паштетом стерилізувати. Стерилізуватись вони будуть три години від моменту закипання води у каструлі. Наливаю у каструлю води, рівень якої, якщо дозволяє висота каструлі, може бути навіть вище рівня банок. Накриваю каструлю кришкою, включаю спочатку великий вогонь, поки не закипить вода всередині. Коли ж вода закипить, скручую на найменший вогник і на такому малесенькому вогнику будуть стерилізуватися банки з паштетом три години, як я вже й казала раніше. Коли ж у каструлі буде випаровуватися вода, то доливатиму гарячу воду до попереднього рівня. Три години пройшло, паштет готовий, виключаємо вогонь, і так він буде знаходитися у цій каструлі з водою до повного остигання. А щоб швидше пройшов цей процес остигання, Каструлю з банками винесемо у холодне місце. Пройшла ніч, вода охолола, і з каструлі я витягла ось такий чудовий паштет. Ще хочу вам сказати, що для себе цього року я зробила ось яке відкриття. Завжди, коли робила закрутки, не довіряла я чомусь ось цим гвинтовим кришкам і банкам. А цього року мені так це сподобалося. Закрила собі банки, налила поверх них води, не треба ніякого гніту і не переживаєш, чи зірве щось там, чи нахлюпає води всередину. Такий метод закручування гвинтовими кришками є безперечною альтернативою закручуванню в автоклаві. При такому закручуванні паштети, та і не тільки паштети, а й тушонки, та й багато інших заготовок на зиму виходять дуже-дуже смачними. Так що готуйте, і нехай вам зимою буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал. А хто вирішив підписатися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Звичайно, коли появиться світло і інтернет. Буду вам вдячна, друзі, за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.